І ось ми з вами знову тут. Так, сьогодні у нас коробочка з cardmarket. Я у польського продавця замовляв мегасет. Тут буде що? Тут повинно бути колоди. Дві. Повинні бути блістери по одному бустеру і по три промокартки для. Так, а також повинен бути псідак, якого ми всі чекаємо. У нас там в чатіку всі люблять псідака. Так, блін, ну упаковано гарно. Щоб точно доїхало, да. О! А ось і псідак. Одразу. Так, псідак. Так, його ми подивимось потім. Так, перша колода. Так, друга. Так. Прикол колод такий, що їх взагалі чотири. Але яка тобі дістанеться, ніхто не знає. Бо вони всередині, ну, типу, вони ніяк не промаркеровані. Так, да. І два таких маленьких бустери. Так. Зараз я все так. Так, більше там нічого не повинно бути. Це ми зараз приберемо. І подивимось ближче на всі блістери і колоди. Так, все. Я це все прибрав. Так, колоди у нас дві. Як я казав, вони повністю однакові. Вони нічим не відрізняються. І яка тобі одна з чотирьох колод ой, попадеться, я не знаю. Але суть в тому, що там чотири різних промки. А я хочу всі ці чотири різні промки. Давайте. Зараз ми швиденько подивимося, що там всередині. Більш детально і на всі карточки, я думаю, я пізніше ролик зніму. Постараюся, якщо не забуду. Так. Як воно тут відкривається? Ага, все. Як і з бадлами. Так, ну, давайте. Головне, щоб не однакові. Так, щоб не бачити, що тут нам прийшло. Так, всередині що у нас? Колода, список. Так, список карток, які ти можеш зібрати. І раз, два, три, чотири бустери. З бустерами ми потім розберемося. Так. Ця колода, ну тут те саме. Так, от, чуть спалився, але я не знаю, не побачив, що там за карта. Так, сподіваюсь, вони різні.
І да. О, прекрасно. Я якраз хотів водяну і трав'яну. Це дуже чудово. Так, з цим і все. Так, про це я потім по кожному зніму ролик. Тут так, швиденько огляд. Так, тепер що? Тепер блістер маленький. Тут у нас монетка, 3 промо для Journey Together і один бустер. Так. Цей маленький так само, але тут інші три еволюції. Так, сміття. Сміття. І нарешті наш Псідак. Всі його чекали, але я здобув першим. <laughs> От, так. Я думаю, ми зараз Псідака відкриємо. І. Опа. Так, щоб ж не цей не навредить. Нож гострий. Карточки цінні. <laughs> Опа. Так, ну у нас тут три бустери. І саме він. Так. Опа. Ну, тут да, тут прикольний малюнок. Як я почитав, там він оснований на картині якійсь. Це я потім ще детально почитаю. Але, да, прикольний малюнок. Мені подобається. Ми його одразу ховаємо під захист. Так, ну що? І на десерт один бустер якийсь. Я хочу з Лукаріо. Подивимось, що там є. Перший бустер, який я розкриваю на камеру. До цього я їх порозкривав. Ну, по моїм міркам дуже багато. Дехто їх порозкривав, я впевнений, набагато більше. Але все одно. Так, ну, код понятно. Так, я сподіваюся, тут компоновка така ж сама, як і Scarlet Violet. Так. Дивимось. Дуже цікаво. Я ще насправді не дивився взагалі сет, як вони виглядають. Для мене це, як і для вас, я думаю, вперше. О, Латіас. Прикольно.
Тому я сподіваюся, вам теж цікаво, як і мені. А малюнки дуже чудові. Так, ну що. О, а у них нова енергія тепер. Так. Я ж кажу, я жодної карти взагалі не бачив. Я нічого не дивився спеціально, щоб ніяких спойлерів, тільки ті, що карти, які дуже дорого коштують, але їх уже, напевно, бачили всі через ці новини. Так, ну що, дивимось. Перша карта. Так, ось вона. Так. Снакл. Ага, то есть у них тепер реверси такі, виходить, будуть. Просто фольговані. Без малюнку. Да, і Алаказам. Ну, всім дякую. Наступні, я думаю, я зніму по кожному окремий ролик. Бо цікаво буде подивитися, що в бустері буде, і як виглядають всі інші карти.